Уявіть, якщо два з половиною мільярда послідовників Ісуса на землі зараз об'єднаються для однієї глобальної зустрічі з єдиною метою йти і робити учнів з усіх людей. Те, що ви уявляєте, це священна зустріч, яка не має аналогів в історії. Те, що ви уявляєте, це зібрати двадцять п'ять. З кожного континенту та культури послідовники Ісуса збираються разом у дві тисячі двадцять п'ятому році для молитви, поклоніння, покаяння та доручення, з'єднані в прямому ефірі з Африки та Австралії, з Європи та Азії, з Північної та Південної Америки, безпрецедентна зустріч у всіх часових зонах. Gather двадцять п'ять безкоштовний для всіх скрізь. І це не буде зустріч глобальної церкви без вас, ваша громада, ваша конгрегація, ваші пастори та лідери з кожного штату, з кожної нації. Це наш момент в історії, щоб об'єднатися і донести Євангеліє до кожної людини на землі. Це запрошення для кожного послідовника Ісуса. Це Спас двадцять п'ять.